Почервоніння вушної раковини ем, свідчить про наявність запального процесу. Але запальний процес може супроводжувати багато захворювань. В першу чергу потрібно здати зіскоб для того, щоб виключити паразитарне захворювання отодектоз, викликане вушним кліщем, кліщом, і також здати бакпосів на мікрофлору та чутливість до антибіотика. І лише в тому випадку лікування буде адекватним і ви отримаєте бажаний результат.